Вітаю, мої дорогі! Сьогодні говоримо про гучний скандал у Steam, чергову кібератаку на Україну, обмеження доступу до ШІ в Китаї, історичну інвестицію Meta у сферу I T та нові портативки Xbox. Мене все ще звати Сергій Немчинський. Давайте розбиратися. Українські гравці просять видалити з Steam гру, рекомендовану російськими військовими. Наша спільнота геймерів підняла тривогу через появу в Steam сторінки гри Squad двадцять два ZOV, яку розробляє російська S P N Studio. Гру створено на основі досвіду солдатів армії Р Ф, які брали участь у вторгненні в Україну. Розробники прямо заявляють, що проєкт офіційно рекомендований російськими військовими як навчальний посібник для курсантів та юнармійців. Squad двадцять два ZOV створювався у жанрі тактично-стратегічної гри з видом зверху про загін російських військових. Розробники обіцяють автентичний досвід ведення піхотної війни. Це викликало обурення серед українських користувачів, які масово почали скаржитися на гру. До ситуації долучився і автор українського ігрового сайту GameWay, який звернувся до Мінцифри з пропозицією вплинути на Valve офіційним зверненням. Міністерство цифрової трансформації оперативно відреагувало, підтвердивши, що вже надіслано листа до компанії з вимогою не допустити публікації гри у Steam. Цитую: "Вже діємо. Відправили офіційний лист до дистриб'ютора гри Valve. У ньому чітко описали, чому це не просто гра, а інструмент воєнної пропаганди, який не має з'явитися у Steam. Чекаємо на відповідь і будемо тримати тему в полі зору", повідомили в міністерстві. Тим часом розробники гри висловилися у зневажливому тоні щодо критики. Цитую: "Гаразд, це була важка ніч. Скільки ліберальних ресурсів пишуть про те, що нашу гру треба заборонити, покарати, спалити і залишити без Кока-Коли. Смішно, але вони також ненавидять юнармію. Бідні хлопчики, яких не прийняли в бойскаути", визначили автори проєкту на офіційному аккаунті гри, з якого часто поширюють російську пропаганду. Що скажемо, цілком очікувано. За їхніми словами, американські гравці були, цитую, в цілому більш розсудливими, кінець цитати, і краще сприйняли проєкт на Reddit. Українські геймери тим часом радять залишати скарги на гру англійською мовою, наголошуючи на тому, що О О Н засудила російське вторгнення в Україну, а прославляння дій армії Р Ф є прямим порушенням міжнародного права. Ну, я навіть не знаю, що тут коментувати, тут все однозначно зрозуміло. До речі, якщо ви зареєстровані в Steam, як і я, зайдіть і, ну, ви знаєте, що робити. Тому що, ну, це не повинно бути в нашому кіберпросторі.
Краще зробити один чіткий крок, ніж сто годин теорії, яка не придасться. Годі збирати потрібні ресурси, відео, статті, голова кипить, а результату нуль. Стартові курси – це практична база, яка реально дає тобі старт. Без зайвого, без води, без ста п'ятисот вкладок у браузері. З четвертого по тридцяте червня мінус двадцять відсотків. Якщо хочеш в I T, почни не з книжок, а з дій. В описі є посилання на реєстрацію. Нова кібератака на критичну інфраструктуру України. Про неї повідомили фахівці в Cisco Talos. Зловмисники використали нове шкідливе П З Wiper під назвою PathWiper. Атаку здійснили через легітимний інструмент для адміністрування комп'ютерів, що свідчить про доступ хакерів до внутрішньої системи. Дослідники зауважують, що атака мала вигляд звичайної активності системного адміністратора, що свідчить про глибоке знання зловмисників про внутрішню інфраструктуру підприємства. PathWiper запускався через скрипт і переписував важливі частини файлової системи випадковими даними, що робило відновлення інформації неможливим. Шкідливе П З має схожість з Hermetic Wiper, який використовували російські хакери у двадцять четвертому, але діє інакше. Водночас українські хакери також активно беруть участь у кіберпротистоянні. З початку двадцять четвертого року угрупування B O Team веде систематичні атаки на російські об'єкти. Вона активно використовує інструменти Cobalt Strike, Mythic, а також легітимні засоби віддаленого доступу, зокрема AnyDesk. B O Team отримує початковий доступ через фішингові листи із зараженими вкладеннями, а далі переходить до активної фази: стирання резервних копій, видалення файлів через S D запуск шифрувальника Babuk, витяг бази Active Directory і навіть моніторинг месенджера Telegram. На відміну від інших активістських угрупувань, B O Team діє автономно, не демонструючи ознак координації з іншими проукраїнськими структурами, що підкреслює їх унікальну позицію у поточному кіберконфлікті. Ну, війна в кіберпросторі, я навіть не знаю, як це коментувати. Все зрозумів. Продовжую. Понад тринадцять мільйонів користувачам з Китаю заблокували доступ до ШІ інструментів. Китай ніколи не змінюється. Великі технологічні компанії обмежили функціональність своїх ШІ-сервісів на час національного вступного іспиту до університетів, відомого як Гаокао. Напевно, це так вимовляється.
高考。
Він триватиме чотири дні. Китайські абітурієнти, які сподівалися скористатися перевагами сучасного штучного інтелекту, зіткнулися з неочікуваними обмеженнями. На оприлюднених у мережі скріншотах видно, як популярний додаток Doubao від ByteDance відповідає на промпт таким чином. Під час вступної кампанії сервіс відповіді на запити призупинено відповідно до чинних вимог. Кінець цитати. Коли користувач намагався пояснити, що це не екзаменаційне запитання, відповідь не змінилася. Інший популярніший сервіс DeepSeek, ну, про нього всі чули, що тільки цьогоріч з'явився на китайському ринку, повідомив про тимчасове призупинення роботи, цитую, заради забезпечення справедливості під час іспитів. Кінець цитати. З аналогічними обмеженнями зіткнулися користувачі Yuanbao від Tencent,
元宝。
Qwen від Alibaba та Kimi від Moonshot. Господи, скільки у них там китайських цих нововведень, про які я ніколи не чув. Ну ладно. Ці сервіси відключили розпознавання зображень на час складання іспитів. Хоча компанії офіційних заяв поки не зробили, користувачі в соцмережах активно діляться невдоволенням. Передусім студенти, які не мають змоги скористатися інструментами ШІ для навчання та виконання завдань. Я не знаю, знаєте, навіть не знаю, як на це реагувати. З одного боку, там чесність – це, звісно, класно. Я дуже люблю чесних людей і так далі. Але треба розуміти, що щось схоже, напевно, можуть запитувати і люди по професії, і це може призупинити якісь бізнеси і так далі. Мені так не подобається, знаєте, якісь централізовані заходи, коли там що, все зупиняють, тому що так потрібно. Напевно, я якийсь там стихійний анархіст, щось таке. Ну, не знаю, не знаю. Мені не подобається, чесно. Тому, напевно, я в Китаї не живу. Meta хоче зробити найбільшу інвестицію за всю свою історію. Компанія веде переговори про багатомільярдну інвестицію в стартап з штучним інтелектом Scale A I, повідомляють обізнані джерела. За словами кількох із них, обсяг фінансування може перевищити десять мільярдів доларів, що зробить його одним із наймасштабніших залучень коштів для приватної компанії в історії. Умови угоди ще не остаточні та можуть змінитися. Представники обох компаній відмовилися від коментарів. А що вони там скажуть? Нагадаю, Scale A I надає послуги з маркування даних та оцінки моделі ШІ. На тлі шаленого попиту на генеративні ШІ компанія стала ключовим гравцем у цій сфері. Серед її клієнтів Microsoft та OpenAI.
У двадцять четвертому році стартап оцінили в чотирнадцять мільярдів доларів. Для Meta це може стати досить нетиповим кроком. Досі компанія покладалась переважно на власне дослідження та відкриту стратегію розробок. Тим часом інші гіганти Microsoft, Amazon та Google вже вклали мільярди у своїх фаворитів, зокрема в OpenAI та Anthropic, часто надаючи також обчислювальні ресурси. Meta ж не має хмарного бізнесу і поки що не зрозуміло, в якому форматі планується інвестування. До речі, я не дуже розумію, що вони там планують з цим зробити, але ви ж розумієте, зараз, якщо ти велика компанія і в тебе немає власного штучного інтелекту, то, напевно, достатньо швидко ти просто припиниш бути великою компанією, тому Meta така. Е... Але ви знаєте, я їх не дуже люблю. Все, що вони випускають, ну таке собі. Microsoft та Asus представили нові геймерські портативки Xbox Ally з унікальним інтерфейсом. Компанії об'єднали зусилля, щоб вивести портативний геймінг на новий рівень. R O G Xbox Ally та R O G Xbox Ally X – це портативні комп'ютери зі спеціальною оболонкою Xbox на Windows, яка дозволяє зосередитися на іграх і охоплює бібліотеки різних цифрових магазинів. Ось так. Базова модель білий Xbox Ally розрахована на сімсот двадцять піксельний геймплей і побудована на новому чіпі A M D Ryzen Z два A. Має шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт. Потужніший Xbox Ally X у чорному корпусі отримав чіп Ryzen A I Z два Extreme, двадцять чотири гігабайти оперативки і один терабайт пам'яті, що дозволяє запускати ігри в дев'ятсот пі або тисяча вісімдесят пі. Обидва пристрої мають семидюймовий дисплей з роздільною здатністю Full H D, частотою оновлення сто двадцять герц і підтримкою D R S. Особлива увага розробників була приділена саме зручності взаємодії з Windows. Новий інтерфейс Xbox дозволяє запускати пристрій одразу в ігрове середовище, де об'єднана бібліотеки ігор з Game Pass, Steam, Epic Games, Microsoft Store та інших платформ. Ну, а я розумію, що, скоріше за все, PlayStation Store там не буде. Ну, очікувано. Перемикатися між додатками, запускати Discord чи змінювати налаштування можна без сенсорного екрану, лише контролера. Навіть вхід у систему тепер можливий за допомогою геймпада через екран блокування. Конструктивно пристрій нагадує гібрид Xbox контролера і портативної консолі, ергономічні ручки, зручне розташування кнопок і тригерів, які у випадку Ally X ще й забезпечують вібровідгук. Вот, прям як у великих е, хлопчиків. До потужнішої моделі можна підключити зовнішню відеокарту через порт U S B-C чотири, що відкриває новий горизонт продуктивності для мобільного геймінгу. Зовнішня відеокарта для мобільного пристрою.
Жесть якийсь. Ще один пріоритет – автономність. Xbox Ally X має батарею на вісімдесят ват годин. Обалдеть! Найбільшу серед портативних консолей на ринку. Базова модель отримала батарею на шістдесят ват годин, що на п'ятдесят відсотків більше, ніж у попереднього R O G Ally. Microsoft запевняє, що новий інтерфейс Xbox також допомагає економити енергію. В режимі сну пристрої споживають утричі менше енергії, ніж раніше. Попри те, що виробники поки не розкривають результати бенчмарків і вартість новинок, обіцяють офіційний реліз обох моделей вже під кінець року, якраз до сезону зимових свят. Так що, якщо ви збирались щось купити собі улюбленому, то саме час. Ага. Подробиці щодо цін і передзамовлень з'являться найближчими місяцями. До речі, напишіть, вам взагалі портативний геймінг як? Я ніяк не можу зрозуміти, навіщо мені це. Хоча, мабуть, я, я просто не користуюся громадським транспортом, я завжди або на автівці, або на мотоциклі, там якось не покористуєшся. І... А вдома в мене плойка є і комп'ютер. Типа, навіщо? Мабуть, ви якось користуєтеся, розкажіть, цікаво. Отже, коротко. Технології розвиваються неймовірно швидко, і саме ми вирішуємо, як ними користуватися. Як інструментом для розвитку, а не руйнування. Світ складний, але це не привід зупинятися. Розвивайтесь, вчіться, ростіть. Навіть маленький крок уперед щодня змінює ваше завтра. А криза – це просто новий старт. Люблю вас. Пока. Бувають моменти, коли ніщо не освітить ваш шлях краще, ніж міст, що горить за спиною. Дон Хенлі, Eagles.